Всім привіт! Сьогодні розглянемо зміну версії P H P на усіх панелях хостингу загального користування. На прикладі cPanel у самій панелі знаходимо розділ Select P H P Version. Обираємо потрібну нам версію та натискаємо Apply для збереження. Також у цьому ж розділі можемо встановлювати модулі P H P. У DirectAdmin схожа ситуація з cPanel. У пошуку панелі знаходимо розділ Select P H P Version та змінюємо версію P H P ідентично попередній панелі. У Plesk знаходимо розділ Dashboard, P H P, обираємо потрібну нам версію та Apply, щоб зміни набрали чинності. Загалом зміна версії P H P відбувається досить просто. Проте, якщо у вас виникнуть додаткові запитання, ви можете звернутися до підтримки Hostpro, яка працює цілодобово та завжди рада допомогти.